Дуже висока щільність населення змушує городників Китаю шукати нові способи вирощування овочевої продукції, що дозволяють отримувати найвищі врожаї. Не оминули ці пошуки і агротехніку картоплі. За так званим китайським методом з одиниці площі можна отримувати як мінімум удвічі більше бульб, однак ця технологія передбачає високі трудовитрати безпосередньо при посадці. Китайський спосіб посадки картоплі. Ями є кілька варіантів посадки картоплі за китайською технологією, розрізняються вони формою котловану, викопується при посадці. Це дійсно можна назвати котлованом. Картоплю садять на пристойну глибину, що лежить в основі методу. У китайській технології врахована можливість інтенсивного використання здатності картоплі утворювати так звані столони, підземні пагони. На їх кінцях утворюються потовщення, які і є їстівними бульбами. Метод передбачає забезпечення можливості рослині утворювати підвищену кількість столонів, якщо при традиційному вирощуванні картоплі цього домагаються неодноразовим підгортанням кущів, то за китайською технологією картоплю садять глибоко, а потім виростає кущ, кілька разів присипають ґрунтом, змішаною з добривами і розпушують матеріалами. Відео «Сутність китайської технології вирощування картоплі». Переваги і недоліки методу. Позитивними сторонами китайської технології є економія місця на ділянці, менша кількість посадкового матеріалу, відсутність необхідності в підгортанні і прополюванні, зменшення кількості поливів, полегшення боротьби з колорадським жуком. У числі мінусів значаться трудомісткість викопування глибоких ям або траншей, небагатий вибір сортів, здатних рости на великій глибині, відсутність універсальності методу з точки зору клімату. Дійсно, у багатьох українських регіонах любителі, які випробували цей підхід, не отримали явного виграшу врожайності, мабуть, позначається недолік тепла на великих глибинах і занадто важка ґрунт. Тому однозначно рекомендувати китайську технологію для наших умов було б неправильним. Але спробувати один раз варто, а раптом. Підготовка бульб для посадки. Китайські фахівці гарантують успіх застосування технології тільки в разі вибору високоврожайних сортів картоплі. Насіннєва картопля повинна бути середнього розміру і правильно зберігатися в зимовий час при достатній вологості і не дуже високій температурі. Як і при традиційній технології, приблизно за місяць до посадки його виставляють на світло для проростання і утворення соланіну, однак на пророщування викладають заздалегідь підготовлені бульби. Підготовка полягає в вирізанні частини картоплини, для цього потрібні гострий чистий ніж і вправність. По колу бульби знімають його частина глибиною і товщиною не менше сантиметра, а в разі досить великих бульб роблять з них подобу пісочного годинника. Після цієї операції Картоплини обов'язково обробляють деревною золою, після чого і викладають на пророщування. Підготовка ділянки і посадка. На відміну від посадки багатьох овочів, для картоплі ділянку не обов'язково перекопувати з осені, але ретельне прибирання всіх рослинних залишків від попередньої культури повинна бути проведена. Картоплю не садять після пасльонових, всі попередні інші овочі при використанні китайської технології практично не впливають на успіх вирощування, кращі попередники горох, часник, цибуля, гарбузові культури, кукурудза. Терміни висаджування картоплі по-китайськи майже не відрізняються від таких в разі звичайної технології, але краще зайнятися посадкою на тиждень пізніше, щоб земля на великій глибині встигла зігрітися. Посадка картоплі складається з наступних кроків: копають ями глибиною близько 50 см діаметром до 80 см. Поміщають в яму до половини відра компосту або перегною, жменю золи, 2 ложки суперфосфату, перекопують із землею, що знаходиться на дні ями. В отриману поживну суміш садять один або два картоплини. Присипають картоплини землею шаром близько 10 см і поливають. Аж до появи паростків більше з ямою нічого не роблять. Сусідні ями можна копати в безпосередній близькості, тому при масовій посадці картоплі зручніше вирити загальну глибоку траншею глибиною і шириною близько пів метра, і вже в цій траншеї викопувати лунки через кожні 30-40 см один від одного, заповнюючи їх живильною сумішшю і саджаючи в них картоплини. Вирощування картоплі за китайською технологією. Незабаром в ямі з'являться картопляні паростки. Коли вони виростуть до 15 см, паростки засипають вийнятої з ями ґрунтом, залишаючи на поверхні лише верхівки висотою близько 5 см. Наступного разу процедуру повторюють при витягуванні верхівок до 15-20 см. І так, до повного заповнення ями ґрунтом. У ґрунт, що повертається в яму, слід додавати невеликі кількості компосту і золи. При кожній засипці близько жмені компосту і ложці золи. Якщо ґрунт суха, її поливають, корисно додавати в засипається ґрунт і трохи різаної соломи, вона добре розпушує землю. Звичайно, засипати ґрунт в яму простіше, ніж підгортати рослини, виходить, що фізично доводиться сильно попрацювати при посадці, але подальший догляд полегшується. Якщо стоїть тривала посуха, кущі поливають один раз в 1-2 тижні, якщо періодично йдуть дощі, полив проводять тільки на самому початку цвітіння. А ось в жарку погоду поливати доводиться багато, іноді і по 2 відра на кожну рослину. Більшу частину квіток обривають вже на стадії бутонів. При посадці було внесено багато добрив, але при поливах багато городників вносять і підгодівлю настій коров'яку або деревної золи.
Періодично ґрунт в ямі, а потім на її поверхні розпушують. Бур'янів при такій технології майже не буває, простіше із колорадським жуком. Він не встигає розплодитися в такій кількості, як при звичайній посадці, але боротьба з ним все одно необхідна. Іноді рятують посаджені поруч календула або часник. Від дротяники добре допомагає цибулиння, розкидане під кущами. Нелегко було вирити ями, але ж і при збиранні врожаю картоплю доведеться діставати з глибини. Правда, бульби зав'яжуться на всіх ярусах ями, найближче до поверхні добути буде нескладно, але інші – тільки за допомогою лопати. Однак якщо все піде по-китайськи, з однієї ями можна буде витягти ніяк не менше відра картоплі. Повідомляється про можливість вирощування 20-24 з куща. Однак більшість українських городників свідчить, що отримати такий результат неможливо. Відео – результат експерименту на українському городі. Відкликання для Якутії не підійде, на багнет або півштика лопати тут садимо. Далі холодно і мерзлота спартаківець. Хоріум іктріувіавтопіц під 4441807. Давайте ще раз повернемося до того, як вирощувати картоплю китайським методом. Треба з самого початку зрозуміти, що зі звичайної картоплі нічого не вийде. Потрібен сверхурожайний сорт. Нам важливо, щоб утворилося якомога більше столонів. Сенс цього методу ще й в тому, щоб створити картоплі найрозкішніші умови. Потрібна не земля, а пух. Потрібні добрива, маріхт, доморостріутопіц 220, 1 8 0 0 0 1 8 1 1 8 2 0 8 0 0 2 0 0 1 8 0 1 8 2 0 б 1 8 8 0 2 1 8 3 0 0 б 0 2 0 8 1 8 2 0 0 0 9 1 8 1 0 2 0 8 1 9. Зверни увагу, треба не просто розрізати картоплю, а розрізати так, щоб на кожному шматочку були паростки. Аглая доморостріутопіц 220, 1 8 0 0 0 1 8 1 1 8 2 0 8 0 0 2 0 0 1 8 0 1 8 2 0 б 1 8 8 0 2 1 8 3 0 0 б 0 2 0 8 1 8 2 0 0 0 9 1 8 1 0 2 0 8 9. Лючен сміється над описом так званого китайського методу посадки картоплі. Це коли викопують яму діаметром і глибиною 1 метр, висаджують на її дно бульби і в міру підростання бадилля підгортають і поливають до тих пір, поки яма не заповниться і рослина по висоті не перетвориться в звичайний підгорнутий на поверхні кущ, нібито в такому гнізді і виростає величезний урожай з куща.
Це не китайський спосіб. Це ж азбучна істина: чим більше відстань між висадженими рослинами, тим краще вони ростуть і дають більше врожаю з одного куща. Сміється Лю Чен, причому тут глибина ями, не вадахт. Форюм дача рюфорюм вівтопіц 372, що ми бачимо на практиці. При несвоєчасному підгортанні, підсипання ґрунту в яму вже не буде такого врожаю. Всі пишуть, що бояться нітратів і при такій кількості добрив, неважливо органічне або хімія, скільки буде нітратів. Хоча від поганої погоди нітратів буває накопичується більше, ніж від добрив, а без посиленого харчування рослини ви ніколи не отримаєте стільки бульб, просто харчування рослині не вистачить. Важливо, щоб надземна частина потім встигла ще сильно розвинутися і забезпечити харчуванням бульби. Загалом при великому бажанні спробуйте, відведіть шматочок землі і спробуйте на декількох кущах. Розумний дельфін. Ответ Mail.ru Question 79635247. Китайська технологія вирощування картоплі дозволяє отримати дуже високі врожаї, але застосована не скрізь. Картоплю таким способом складніше посадити і викопати, але за нею простіше доглядати.